Всім мої вітання. Я так собі подумав, а чого я раніше так не робив? Я в п'ять, в шість утра, в чотири утра пакую посилки. А чого я не можу вийти просто в прямий ефір, щоб кому цікаво, просто подивилися, як це робиться, хоча б один раз. Тому я вирішив, щоб мені не було самому скучно, вместе з вами попакувати посилки. Можете спокійно задавати свої вопросы, я буду пакувати посилки, періодично підходити і їх читати. Давайте разом спробуємо побути волонтерами. Так, ці посилки: півмішка вермишелі, півмішка геркулеса. Це всі ці посилки, що я зараз пакую, я відправляю е, в Краматорськ. Там у хлопців в військовій частині є польова кухня, і вони сказали, дай п'ять. І вони сказали, що з удовольствием приймуть ці крупи для того, щоб там їх готувати. Це я зараз попозже положу, це хліб. Мені прислали з Германії. Він дуже довго держиться. Так. шість тридцять утра. Далі. Посилки з Італії, які мені прийшли. Я не знаю, що це. А, ну це, походу, печення до кави. Значить, ми тоді сюди в крупи положимо. Зараз будемо дивитися, що куди ложити. О, дивіться. Мені прислали отакі от, типа як одіяльники, що ли. Коротше, я думаю, там хлопцям напередку згодиться. Так що ложимо все сюди. Сразу. Далі. Мені прислали туалетну бумагу. Тепер її треба правильно спакувати. О. Це так. Да, це якісь такі, коротше. А, це. О, я навіть не знаю, що це таке.
Ну, коротше, типа як на матрасники, на резинках. В общем, дивись.
Тебе надо этот. Но это не як на матрасник, а это и есть на матрасник.
Це є на матрасник, да? О, отлично.
Красивый у цветочках полуторка.
О, я думаю,
Ой, спать хочу, не могу.
хлопці знайдуть, куди відправитися, положить, підстелить собі. Так. Так. Отак постелим, застелим. І отакі от простині мені прислали. Тоже положу хлопцям. Це типа напірники, я так поняв. Там просто в Краматорську ще є дівчата, лікарі, вони теж а, часто просять, якщо що можна, вони як е, ну, надають першу допомогу після поранення. Так що їм такі речі теж зайвими не будуть. Поэтому вони там поділяться з лікарями. Вова, де скотч? А, є. А чо? Чом вам би не подивитися, як робляться посилки по утрам, по ночам. Так сказати, не поучаствовать разом зі мною в цих прекрасних ночних волонтерських буднях. Грошей, правда, в мене небагато. А, ну, я сьогодні отримав пенсію. дві чотириста теж положив на карточку. Так що буде за що відправити посилки хлопцям. Сьогодні я ще хочу о восьмій ранку з'їздити в, на Волинську оптову базу, купити хлопцям теж трошки продуктів. От, так що, якщо в кого є бажання, долучайтесь. Всі рахунки мої, ссылка на телеграм-канал, мобільний, все під цим відео в опису. Називається опис відео. Там під кожним відео є інформація. Так, перший ящик є, тепер поїхали другий. Так, на колінах і здохну. Так, поїхали другий. Другий ящик у нас такий. Тут памперси. Ну, памперси для дорослих, тому це буде на лікарню. Туди не треба ці памперси. Памперси я передам на військовий госпіталь. До речі, якщо теж комусь треба памперси, ви пишіть. Я передам. Отакі от памперси.
Я не знаю, може, ви розбираєтеся, короче. Если кому такі памперси надо, в описании видео есть телеграм-канал мій, напишіть мені туди, я обов'язково відправлю. Мені яка разниця, кому відправляти.
Леш, якщо що, то не памперсы.
А що це?
Это такие, как большие-большие прокладки.
Ну я ж кажу, це як для дорослих, вроде би як памперси.
Нет, они не так выглядят.
Ну от вони виглядять як.
Лень, диви.
Ну оце ж вони розложені, оце ось. Оце вони?
Но это не памперс.
Ну а що це?
Это как большая-большая прокладка.
А, дивіться. Я ж там не розбираюся. Це, коротше, вроде як велика-велика прокладка для дорослих, пожилих людей.
А я разбираюсь.
Так що, якщо кому надо, не стесняйтесь, обращайтесь. Я с удовольствием отправлю. Дальше. Дальше мені подарили отакі от лапті з Італії. Ну, я положу сюди одну пару. Хай бігають. Тільки ще положу трошки попозже, зараз сюди буду їжу ложити. Оце ось, типа холодних чайов, дуже хороша штука. Кофе. Це все мені прислали з Італії. І, в принципі, навіть ящик так і підписали. Олексій, це особисто для тебе. Ну, слухайте, ну я ж усе не з'їм, на полки не піду продавати у магазини. Дали мені, поділився з хлопцями. Тому що благодаря нашим моїм врагам вони зробили все для того, що люди сьогодні ех, кидають кошти е, тільки з Європи. Хто десять євро, хто двадцять, хто п'ятдесят євро, ну тільки з Європи. Там вірять мені. І там не вірять цьому всьому, всій, всій брехні. Наші українці, окрім того, що виснажені фінансово, на жаль, і ведуться на всяку брехню. Да, м, е, вчора там три-чотири перевода було, двісті гривень, п'ятдесят гривень. З одної сторони, я рад, що я отношусь именно категорію цих людей, обичних, простих людей, в яких немає мільйонів і мільярдів. З іншого боку, сьогодні пакувати такі посилки, це хорошо, що мені прислали, а так мені б нічого було хлопцям відправити. Самі дивіться. От таку упаковку мені прислали томат, томатних, ну, томат в олії, короче, ну, ви поняли. Як типа наша кілька, тільки італійська. От така ціла упаковка, я її вставляю і кладу в ящик. Що я їх з'їм усі чи що? От такі от спагетті. От, італійські. Тоже кладу, потому що кухня хлопців есть. Готовить на чому есть. От. Слава Богу. Дальше. От такі у мені прийшли тунці Ріо. Ну, ну скільки я його з'їм? Ну, одну-дві упаковки. Я лучше положу хлопцям. Ну, така у мене логіка. Отака у мене шахрайська логіка. Чай холодний. Туалетна бумага сюди. Далі.
Це поки сюди, передивимося, що там. Ось, навіть так і написано. сімнадцятого червня, Олексій. З днем народження тебе, сину. Це з Італії мені прислали. Поздно вже, ну. Спасибо все равно. Дальше посилка поїхала. Тут у нас що? Тут у нас целый ящик тоже вот таких памперсів. Соответственно, туда вони не надо. Я їх пока оставляю. Поїхали дальше. Оце вже лично з кухні даю. Отакі от для, там, для солі, для перця на польову кухню. Даже отаку вазу віддаю. Хай буде в дівчат там. Ух. Хай чувствують себе вроді як вдома. Дальше. Прийшли отакі ще мені крупи. Ось отакі. Отакі. Тоже все кладу сюди. На польовій кухні все згодиться. Поїхали далі. А, це дитячі іграшки, це я в інше місце відправлю. Ось пакет з вермишелью теж. Тоже сюди. Ще раз зав'яжу. Ну, це теж сюди все перекладу. Ні, не треба це. Повикладувати треба так, щоб воно не розбилося. Мало спакувати, треба ще так зробити, щоб не побилося в дорозі. Це все Краматорськ, воєнний госпіталь. Ну, не воєнний госпіталь, вони просто там перші дівчата надають допомогу після поранення, тому трошки їм, трохи хлопцям на польову кухню. І я ж кажу, сьогодні о восьмій ранку буду їхати ще на Волинську базу. Захоче хто, кине копійчину, хлопцям докуплю. Не захоче, я получу дві тисячі чотириста пенсію, все одно щось їм куплю. Поїхали далі. Що в нас тут? Тут у нас теж памперси. Це все памперси. Олексій і Вова. Що вам підійде, сподобається, то носіть на здоров'я. О, Вова. Від тьоті Олі з Італії. <laughs> Так. Гляньте. Слушайте, гляньте, яка класна вещь. Но, по-перше, вона на мене велика. А по-друге, я думаю, хлопці будуть більш довольні таку штуку носити. Сюди. Далі. Ось такий от чудовий теплий світер.
Ну, тетя Оля, я вам, конечно, дуже благодарен, но я все-таки отдам хлопцям і дівчатам, там же ж вже холода наступають, їм там нужніше буде. Наступне ось. Вова, ти не проти, що я тебе теж за тебе рішив? От така, ну, отаку безрукавку.
Що що?
Кстати, це Веле Дель Марі. Це нам вже подарили з Італії, но я вам отдаю хлопцям.
По-перше, це вже літо пройшло. А, то.
Ні, це я можу взяти собі, тому що мені якщо в суд ходить, рубашечку одів, зверху отаку эту і все. Оце я візьму собі, хорошо, ладно.
Отак на пузо.
Ні, так у мене таких, таких немає.
Одінься, Господи, з тобою, Боже мой.
Це я візьму, ладно. Далі. Вова, глянь, яке хороше щось. Боже, чи ви собі представляєте наших хлопців на передовій в таких штанях? Це ж орки просто умруть від зависти. Гляньте. Боже, яке хороше щось. Ні, ну це я ставлю по хаті бігати. Це, це я ставлю, спасибо. Алчна скотина така, вона така. Так, далі. Спортивні штани я віддаю хлопцям, по-перше, вони здорові, а по-друге, там, я думаю, вони знайдуть їм примінення, пацани. Штани віддаю. Тетя Оля, спасибо огромное. Поділився, всім розділив. Далі. Следующая посылка з Італії. Полотенце. Значит, полотенце кладу, потому що е, дівчатам витиратися, хлопцям витиратися надо. О, дивіться, що мені ще прислали. А? А? Очень приятный запах. Ну, тетя Оля, спасибо вам огромное с Италии за такие подарки. Но я думаю, пацаны будут куда радіше. Більш раді, чим я. Спасибо вам велике. Носки мені прислали. Кладу хлопцям. От такі браслетики прислали на руку. Ну, це вже я відложу. Це вже подарунок такий, що, ну, оставлю, а то обідеться тетя Оля. Скаже, я вам прислала, а ви це на руку браслети я поставляю. Лапті прислали, теж отдаю туди. Далі. Туалетна бумага теж сюди кладу, лишньої не буде хлопцям. Носки сюди кладу. Одну собі оставлю. Так уже быть. Скрысятничаю. Так, що у нас тут далі? Ще носочки. Тоже сюди. Це сумочка від духов собі оставлю, хай буде для чогось. Не знаю ще для чого. Сумочка красива. Так. Є ще один ящик. Так, ще один ящик є. І тут у нас що? Тут у нас Тут у нас эти, э, господи, хотів би сказати, памперси. Все. Отак я і розібрав посилки. Так, ці лапті теж сюди. Отже, що ми маємо? Два ящика посилок в Краматорськ е, з Італії для дівчат е, на медичний пункт і хлопцям на польову кухню. Но це ще не все. Опа. Зараз подивитись, що я ще покладу. А ще я покладу отаке ось печиво. Отакі ось стіки. І отаку ось каву. І отаку італійську макарону. І ще упаковку тунця. Отепер ящик повністю сформований. Між прочим, даже підписувати не треба, бо вже підписано. Олексій, я не хочу. Отак я тільки що з вами спакував на Краматорськ лікарям і пацанам дві посилки. Приятно ж побачити було. Тому зараз все це я підпишу і поїду на базар, скуплю ще продуктів хлопцям, докладу ще третій ящик і відправлю посилкою. Так що вам спасибо тим, хто долучається, присилає такі посилки. Хто хоче, присилайте продукти, одяг, медикаменти, хто що може прислати, те й буду відправляти. Місто Київ, відділення номер чотири, але воно зараз на ремонті, тому просто питайте, яке найближче відділення біля номера чотири. Номер телефона нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Ну, а номера карточок ПриватБанк п'ятдесят три шістдесят три, п'ятдесят чотири двадцять, дев'яносто вісім сімдесят три, п'ятдесят дев'ять сорок вісім. І МоноБанк п'ятдесят три сімдесят п'ять, сорок один чотирнадцять, двадцять п'ять десять, сімдесят один дванадцять. А PayPal osker собака ukr net.
Будь ласка. У кого є бажання, долучайтесь, фінансуйте, підтримуйте. Це мені тут подяку ще вручили нещодавно. А... І от такий у мене красивий вигляд з вікна. Дивіться, он сонечко вже встає. Так я зустрічаю ранок. Зараз підпишу посилки і поїду ще доскуплятися. Всім велике дякую, що були зі мною. А так потихеньку продовжуєш волонтерити, незважаючи на бруд, на образи, на хамство, яке ти про себе читаєш, і кожне утро просипаєшся, думаєш, боже, що ще нового говна вийшло на мене. Ну, все одно держишся. А що робити? А що робити? Надо ж якось цю країну рятувати. До речі, сьогодні посадили під домашній арешт Крижанівського, що ще раз говорить про те, що ніякої демократії в цій країні немає. І те, що посадили там Шуфрича, кстати, Шуфричу оділи хоча б кайданки на руки в залі суду, а Коломойському навіть кайданки не вдягли. Це все цирк і шоу для Клінкена цього, держсекретаря С Ш А, який вже починає вимагати посадок і боротьби з корупцією. Ну, на тобі пару посадок. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що через три з половиною года, за декілька місяців до виборів, потрібно зараз терміново набивати бали і імітувати боротьбу з корупцією. І з сепарами, з регіоналами. Раніше треба було. Починаючи з помаранчевої революції, Ющенку треба було сажати Януковича. Цього не зробив ні Ющенко, ні Порошенко, не пересажав ригів. Поэтому у нас Небесна Сотня, поэтому у нас війна, ребята. І не треба мені сьогодні розказувати, що, як там один написав, подивись, скільки Петя допомагає на армію. Таке читать, психіки не хватає. Добре, дякую всім. Вибачайте, кого розбудив дуже рано. Всім гарного дня.